вісімнадцятого травня Мелітопольський міський краєзнавчий музей раптом перетворився на старовинний житловий маєток, де гостей зустрічав його колишній господар, купець Петро Черніков. Таким чином, Мелітополь вперше приєднався до святкування Міжнародного дня музеїв. Акція відбулась у рамках міжнародного проєкту «Європейська ніч музеїв». Її основна мета – показати ресурси і можливості культурної установи, а також залучити нових відвідувачів.
Міжнародний день музеїв в Мелітополі відзначили незвичайним заходом. Званий вечір у музеї маєтку купця Чернікова зібрав інтелігенцію міста, студентів, представників депутатського корпусу, громадян, небайдужих до історичного минулого нашого краю. Своїм гостям співробітники музею запропонували здійснити подорож у часі, і учасники свята ніби потрапили в минуле. Зустрічав гостей сам господар, купець Петро Черніков.
Довольно-таки легко играть эту роль, пусть даже, в принципе, седой, но тем не менее все-таки этот человек сделал многое не только для Мелитополя, вообще, в принципе, для всей губернии. И мы этим гордимся. Вот сегодня как бы решили именно в Краеведческом музее открыть эту всю историю.
Театралізована вистава відбувалась в різних залах музею, а музичні живі композиції у виконанні артистів Народного театру драми і комедії «Врем'я» перенесли присутніх у часи заселення Великого степу. Потім гості оглянули експозицію, присвячену періоду окупації та визволенню нашого краю від фашистів. Музейна машина часу переносила учасників званої вечері куди завгодно. Не покидаючи стін закладу, можна було потрапити до сільської хати, в гостьову купця Чернікова або до радянської квартири епохи шістдесятих років. Гостям показали скіфські скарби, ознайомили з безцінною колекцією старовинних монет і документів, що зберігаються в музеї.
Это необычно, это увлекательно, это радостно, это радует душу и наполняет ее гордостью. Во-первых, то, что мы все-таки можем что-то показать, и наша история хранится в таких э, исторических фактах, в таких исторических экспонатах, которые бережно хранятся именно нами.
К сожалению, на финансирование культуры выделяется денег очень мало, и еще и в процессе э, года, бюджетного года еще приходится и отнимать деньги. Как бы там ни было, а уже музей выглядит настоящим музеем нормально. Хотелось бы, конечно, еще <laughs> побольше.
Багато вражаючого, неймовірного і захоплюючого відбулось у цей вечір в музеї. Серед організаторів і учасників свята були ансамбль танцю «Гузель Кирим» і члени історико-патріотичного товариства «Великий степ». У цю ніч більшість європейських музеїв працювали для відвідувачів після заходу сонця і майже до ранку.